Щодо оборонних укріплень у Сумах, ми бачили досить багато матеріалів, що насправді таке враження, що вони і не були створені належним чином або були зроблені з якимись помилками. Як ви можете оцінити рівень укріплення кордону на Сумщині і що могло завадити створити надійні оборонні укріплення? Адже очевидно...
Я вибачаюсь, скажіть, будь ласка, а можна задати питання, звідки така інформація, що ці укріплення є, що є джерелом такої інформації?
Ну,
Офіційна заява обласної адміністрації чи якоїсь комісії?
ні, насправді є аналізи осінтерів, ну, даруйте, той же Deep State, який ми з вами поважаємо, викладає інформацію, до речі, без різкої критики, оскільки вони припускають, що роботи, ну, це ж кордон з ворожою країною, ясно, що роботи могли бути ускладнені постійними обстрілами. Но, проте є все ж таки розуміння, що перші укріплені кордони йдуть на глибині десь 20-25 кілометрів.
Абсолютно правильно. А в чому тут тоді проблема? Давайте зрозуміємо наступне. Я про це говорив дуже багато, чому я так дуже обережно задав це питання. Звідки така інформація?
Угу.
А за всіми нормативами, ніхто ніколи не риє окопи просто на лінії кордону. Ну, це нонсенс, це втрата людей, це втрата цих позицій, тому що противник буде уважно спостерігати, як ви риєте ці окопи, і, відповідно, у разі потреби нанесе цей удар. Це перше. Таким чином ми відкидаємо вірогідність того, що хтось риє окопи просто по лінії державного кордону. Це нісенітниця, я б сказав більше. Друге, є таке поняття, як полоса забезпечення. Відкриваємо настанову з оперативного мистецтва і читаємо, що полоса забезпечення представляє собою частину передпілля глибиною від 7 до 12 кілометрів, в якій створюються спеціальні умови для визначення напрямку основних дій ворога, утруднення проходження їм позицій, проходження цієї території і нанесення йому упереджувальних ударів. Там не може бути, за визначенням, передбаченим керівними документами, якихось сплошних ліній оборони. А якщо керівництво прийняло рішення, а я думаю, ну і погодьтеся зі мною, навряд чи, ну скажімо, такий якийсь умовний прораб от вирішив, що мені подобається от ця ділянка і давайте я тут нарию окопів. Якщо військове керівництво прийняло рішення рити окопи або створювати лінію оборони на такій відстані, значить вони мали для цього підстави. Тим більше, що таке рішення приймається на вищому рівні держави. Тому що, самі розумієте, Загальні обсяги земляних робіт виконують не військові, а цивільні підрядники. А таким чином я не бачу ніякої проблеми в тому, що основна лінія окопів з'являється десь за 20 кілометрів від кордону. Мало того, в цьому є раціональне раціо, я б сказав так. А це те, що ми бачимо з вами. Далі, чи можуть бути якісь помилки там, ну, з точки зору технічного виконання робіт? Ну, звісно, можуть бути. Звісно, можуть бути, тому що мене дуже сильно дратує, я ніколи це не скривав, що ми так і не перейшли до тої ситуації, коли, ну, скажімо, ми маємо якихось підрядників, які вже мають досвід. На превеликий жаль, такий досвід досягається, ну, в тому числі кров'ю, помилками і напруженою роботою на постійно. Тому, знаєте, таке співпадіння суми і погані укріплення примусили мене задати вам таке питання, звідки ми це беремо, на підставі чого ми робимо такі висновки, що там все погано. А знов-таки є інформація про те, що деякі підрядники можуть несумлінно виконувати свою роботу, це можливо, але це можливо як на Сумському, так, вибачте, і на Київському напрямку. А так само на Запорізькому, так само на Дніпропетровському напрямку, якщо говорити про такі ділянки фронту. Тому тут треба конкретно розбиратися, про що ми конкретно говоримо. Ну і знов-таки, знаєте, є така небезпека, тому що за нами слідкує ворог, вскрити дійсно те, що, ну, скажімо, має певні недоліки. Але давайте погодимося так. Війна – це...
Війна – це мистецтво, в тому числі і обману.
Алло, я перепрошую, війна – це мистецтво обману.
Так.
І скажіть мені, будь ласка, чи було б доцільно, наприклад, передбачити таке, що ми свідомо вводимо противника в оману? Абсолютно. Тобто, знаєте, ну, справедливе таке бажання викрити недоліки іноді може грати за, а може грати проти. Тому я завжди з дуже великою обережністю підходжу до таких тем щодо якихось там ліній укріплень. І останнє питання, розумієте, в чому справа? Якщо ці лінії укріплення готуються заздалегідь, ну немає, ніхто не знає, як буде власне відбуватися ця операція, на яких укріпленнях і що ми будемо робити. Можливо, вони й не знадобляться, але зважте на те, що я сказав, основні обсяги земляних робіт. Тобто удосконалення системи оборони проводиться постійно.
Але ж інженерка це...
Це задача командира організувати постійне удосконалення своїх позицій.
Але ж інженерка, це ж не тільки земляні роботи, та?
Тому роботи там буде завжди.
Це ж інженерно-фортифікаційні споруди. Та вони передбачають і мінування, вони передбачають там різні перешкоди, не тільки окопи рити. Так, це якби один.
Абсолютно правильно.
Абсолютно правильно, але давайте зрозуміємо наступне. Знов таки, я нікого не захищаю. І ще раз кажу, помилки можуть бути. Але, шановні друзі, давайте зрозуміємо наступне. Ми не маємо безкінечних запасів так званих зубів дракона. Ми не маємо безкінечних запасів колючого дроту. Ми не маємо безкінечних запасів протипіхотних протитанкових мін. Тому остаточне рішення щодо розгортання інженерно-фортифікаційних споруд або загороджень приймається військовим командуванням, виходячи з потреб. Ну, знаєте, навіть з огляду на те, що іноді міни старого зразку, особливо вони мають дерев'яний корпус. Якщо ви їх насипете, вибачте, розкладете, встановите, і вони будуть лежати там в землі певний період часу, то ефективність спрацювання цих мін може постраждати. Погодьтесь.
Ну, напевне, так, хоча тротил досить стійкий до...
Тобто це питання. Ні, я не про тротил, я про корпус. Тому, ви знаєте, питання дуже дискусійне і, знаєте, знов-таки, пам'ятаючи, ви, мабуть, пам'ятаєте мою ненависть до будь-яких політичних діалогів, я намагаюся уникати тему, намагаючись, ну, пояснити, знов-таки, не звинувачуючи нікого, хоча, можливо, є відповідні виконавці, які недобросовісні, я про це сказав, все ж таки намагатися бути об'єктивним. Я вам доповів, як воно має бути, ну і що може бути, що може не бути. Ну і знов-таки давайте не забувати про те, що я сказав, оперативне маскування. Можливо, якби ми отримали з вами спеціальні інструкції, то ми б з вами тут жваво говорили, що на Суми дорога відкрита, там немає жодних ціль, жодних укріплень, ми розклали асфальт, готуємося, там незрозуміло до чого і так далі, тому подібне. Це так само мистецтво війни.
Зрозуміло. Хоча, з іншого боку, ну, в принципі, питанням то я ставив вже в той момент, коли ми можемо оцінити просування ворога і дії ворога на території України, на території Сумської області, в контексті отих заяв російського диктатора, що він там попросив Збройні сили Російської Федерації створити буферну зону. І щось вони там намагаються робити.
Відповідь: щось намагається робити, і воно в них щось не дуже виходить, як ми з вами знаємо. Але буферна зона – це, ну, як мінімум на 10 кілометрів перед тими укріпленнями. До речі, знаєте, чому я так ще реагую на це? Тому що давайте свого часу згадаємо харківську істерику з приводу того, що там не були підготовлені позиції. І, вибачте, я розбив собі лоба об екран, пояснюючи людям, що наші війська, ведучи доблесну оборону, навіть не допустили противника до основних ліній оборони,
Ну, погоджуюся,
а зупинили його в полосі забезпечення.
але був Вовчанськ.
А Вовчанськ, він знаходиться перед лініями оборони. Він був підготовлений до кругової оборони, але кругова оборона, знов-таки, вона є доцільним, якщо є сенс захищати Вовчанськ в тому форматі, який, ну, передбачався попередніми планами. А я ще раз кажу, плани динамічно змінюються. Ситуація може мінятися і, можливо, знов-таки, я не був на тій ділянці фронту, я не можу сказати. Було прийнято рішення, ну, нав'язати противнику вуличні бої. Можливо, це рішення і виявилося вдалим, тому що противник зав'яз в вуличних боях, противник змушений був кидати туди додаткові сили і засоби для того, щоб прорватися через Вовчанськ, і він до сих пір там, в тій локації. Тому, знаєте, питання дуже спірне, наскільки був Вовчанськ втратою або не втратою. Повторюю ще раз, шановні друзі, на 11-й, вибачте, на 11-й, вже на 12-й рік війни ми маємо, 12-й рік війни ми маємо зрозуміти, що ніхто не може і ніхто не передбачає ніколи утримання кожного сантиметра нашої території.
12 не.
Ну, такі правила війни. Це безглуздя втрачати наших солдат, якщо ми поставимо їх прямо на кордоні. Такі правила, нічого не зробиш.
Ну, зрозуміло, і зрештою, тактика ведення бою теж може бути відтягнути ворога на себе, розтягнути сили для того, щоб спростити його ураження, послабити його. Це теж, ну, звісно, можливо, проте тому і ставилось питання, як ви оцінюєте взагалі створені укріплення у Сумській області. Ну, і відповідь вашу ми почули.
Їх не можна оцінювати, це злочин оцінювати укріплення, якщо вони не задіяні в бойовій обстановці.
Зрозуміло. Ну що ж, переходимо далі. Сподіваюсь, тепер наступне питання ми зможемо оцінити. Ми з вами бачимо протистояння, воєнні дії Ізраїлю проти Ірану. Ми знаємо, що Ізраїль, Сполучені Штати накачують зброєю. Цей потік не закінчується. За сьогодні тільки бачили там десятки літаків, які перелітають зі Сполучених Штатів до Європи, з Європи до Ізраїлю. Питання таке, що ми втратили, можливо, що ми недоотримали і чим можемо це компенсувати?
Ну, знаєте, важко сказати, що ми недоотримали. Чому? Тому що, ну, по-перше, наскільки я пам'ятаю, всі ці літаки, які перекидалися із Сполучених Штатів до Європи, це заправники. По-друге, чи передбачається на сьогоднішній день ведення бойових дій сухопутними військами? Навіть технічно ні, тому що, ну, вибачте, між Ізраїлем і Іраном відсутній сухопутний кордон.
І таке бойове зіткнення, ну, просто навіть гіпотетично виключено. Чому я задав це питання? Тому що навіть якщо ми з вами припустимо, що якась зброя передається, то в сучасному контексті ведення тої операції, про яку ми зараз говоримо, ця зброя, ну, має, скажімо так, специфіку повітряного використання. Погодьтеся, це доцільно. А якщо ми припустимо з вами, що американці передають ті бетонобойні бомби, про які багато вже говорили, чи є доцільним передача цих бомб нам? Ну, мабуть, що ні. Якщо ми говоримо про те, що американці передають іншу зброю для забезпечення повітряних операцій, наскільки вона є доцільною для нас? Ми з вами почали це питання і встановили, що у нас невелика кількість літаків західних моделей. До речі, ті літаки досить застарілі. F-16 – це минуле покоління. А Ізраїль використовує як мінімум кфіри, і то вже застарілі, або нові літаки вже типу F-35, чого у нас немає відповідної зброї до них, нам не підходить. Ну і, в принципі, все. Артилерійські снаряди Ізраїлю зараз не потрібні, вони не ведуть цю війну. Патрони, слава Богу, він робить сам. Таким чином, ми говоримо про те, що на цьому етапі якихось втрат для України ми не спостерігаємо від слова зовсім. У нас інший формат війни.
Ну, а системи протиповітряної оборони?
У нас війна носить сухопутний форм.
А системи протиповітряної оборони?
А тут знов-таки питання, про які саме системи протиповітряної оборони ми говоримо. Чи система ТААД у нас існує? Вона є хоча б десь? Ні. А Петріоти, за словами самих ізраїльтян, вони зняли з озброєння, передали нам. А якщо ми говоримо про ракети, скажімо так, короткого радіусу дії, наскільки вони зараз ефективні для Ізраїля, сказати дуже складно. Плюс, скажіть, будь ласка, чи десь публікувалося дійсне оголошення про те, що така-то кількість ракет була передана Ізраїлю? Скажімо так, ми базуємо наші з вами висновки, ну, на підставі відкритих джерел і повідомлень у пресі, яка, як ми вже з вами знаємо, ну, не зовсім відповідає дійсності. Навіть, знов-таки, якщо ми говоримо про те, що такі ракети передаються, а знов-таки це ракети короткої дальності, звісно, було б дуже класно, якби ці ракети опинилися у нас, безумовно. Але, знов-таки, ми таку інформацію не маємо її гарантованого підтвердження. По-друге, ну чим ми міняємо? Ми вже міняємо, і скажіть, будь ласка, який відсоток збиття був під час останньої атаки на Україну, цієї кривавої атаки? 90%. 90% по збиттю дронів. Скажіть, будь ласка, чи це є високий рівень, високий показник? Так, це є середній показник за останній рік. Були у нас просадки, до речі, і без передачі ракет з Сполученими Штатами до Ізраїлю, але середній рівень у нас залишається надзвичайно високим.
90%. Тобто Україна не стоїть на місці, і, слава Богу, ми не нагадуємо того жебрака, що постійно вимолює якісь там крихти зі столу. Ми робимо все можливе, щоб наростити наш ударний потенціал. І ми не стоїмо на місці, повторюю ще раз. Це і кінетичні дрони, це і взаємодія мобільних груп з гепардами, досить ефективна, я б сказав так, використання інших нестандартних засобів ураження, і в тому числі використання тої авіації, яку ми можемо використовувати ефективно. Велика частина ракет і частина дронів збивається саме авіаційними засобами ураження. І наші пілоти, до речі, отримують такий, знаєте, унікальний шанс тренуватися, роблячи добру справу, знищуючи повітряні цілі різних розмірів, що так само дуже важливо, тому що це, ну, скажімо так, розвиває в них навички використання різних типів зброї, ракетної і артилерійської зброї, оснащення F-16 та інших повітряних систем.
Ви згадали, що у нас були просадки в обороні. З чим пов'язані ці просадки? Це ви маєте на увазі той момент, коли росіяни поміняли тактику використання шахедів, коли задрали, ну, завели їх дуже на високі траєкторії прольоту. І там...
Ну, в тому числі, ви розумієте, це трошки не військова справа, але, знаєте, я ще дивувався, будучи в училищі, потім в академії, навіщо нам філософія. От філософія виявилася дуже важливою наукою для розуміння стратегії війни. В чому полягає філософія в цьому питанні? Це питання так званого виклику та відповіді, або, простими словами, списа та щита. Тобто на певні дії противник, і це стосується нас, якщо говорити так, з російської сторони, придумує якісь засоби протидії. Тобто спочатку були шахеди, і ми не мали можливість їх збивати, ми роззосереджували свої сили та засоби. Потім ми навчилися збивати шахеди, використовуючи там ракети короткого радіусу дії. Шахед подешевшав, шахеди почали перемальовувати в чорний кольор. Навіть географія почала працювати на війну, тому що для тих, хто в Києві, всі прекрасно знають, що основною траєкторією прольотів шахедів до Києва була ріка Дніпро, вздовж русла якої ті шахеди рухалися. Потім противник наростив технічні показники шахедів, що дозволило їм підняти ті шахеди на велику висоту і використовувати так звану балістичну траєкторію, що зробило, ну, збиття шахедів нашими традиційними методами досить складним. Плюс ми виробили, скажімо так, щільні бойові порядки наших мобільних вогневих груп та організували взаємодію з гепардами, які використовують свій радіолокаційний комплекс для управління цими мобільними групами, і створили, ну, в тому числі таке поняття, як Франкенсем, тобто наші пускові установки, які використовують західні ракети. Противник потім почав застосовувати вже тактику зграй. Тобто, коли збираються шахеди у велику групу, яка має на меті пробити нашу оборону.
Тут ми винайшли інший спосіб боротьби з шахедами, це вже посилення комплексу радіоелектронної боротьби. До речі, кожен з нас відчуває їх на собі під час оголошення тривоги, сигнал GPS в наших телефонах зникає. Це так само елемент боротьби. І подивіться, яка кількість шахедів знищується або ліквідується, подавляється саме такими методами. І плюс ми почали використовувати досить ефективно таке поняття, як кінетичні дрони, що так само дозволяє нам збивати велику кількість шахедів. Ви знаєте, мене люди питають, а як так, ми чуємо приходи, ми вже стали експертами, вихідні звуки приходи, але наслідків таких серйозних немає. Що стається? Ну, я пояснюю, що це дія кінетичного шахеду, задача якого знищити об'єкт у повітрі. Тому що підбити шахед, щоб він упав на землю і там вибухнув, ну, невелика перемога, тому що він все одно залишається дуже, дуже небезпечним об'єктом. Тому боротьба така триває і, скажімо так, була просадка, коли в нас середній рівень збиття впав до 76%. Зараз це вирівнюється потроху, але треба розуміти, що і противник не стоїть на місці. Вони так само можуть придумати все, що завгодно для того, щоб підвищити ефективність шахедів. Що нас рятує в цій ситуації? Те, що противник не може розвивати ті шахеди безкінечно. Вони, знаєте, за своїм потенціалом знаходяться, ну, вже на верхній планці. Нам закидають, наприклад, до речі, це так само те, що зробив противник, нам закидають, що шахеди отримали реактивні двигуни, мають швидкість більше 500 кілометрів і так далі, і тому подібне. З одного боку, так, абсолютно вірно. А з іншого боку, ми розуміємо, що ракетний двигун або реактивний двигун має такий недолік, що він ускладнює процес маневрування. Тобто передбачити траєкторію шахеда, ну, в такому випадку не є складною технічною задачею. Ну, як кажуть мої друзі, які безпосередньо збивають шахеди, ну так, була проблема, але ми розібралися, збільшуючи упередження для нанесення ударів. Є багато питань щодо застосування зброї, але це процес динамічний, він постійно продовжується.
Насправді, ви і відповіли на кілька питань, які були супутніми по темі ураження. Єдине, в мене ще залишилося як пересторога, те, що ми бачимо під час останніх атак, оскільки у ворога зростає кількість виробництва цих шахедів, і потенційно вони можуть його десь там масштабувати за рахунок винесення до тієї ж Північної Кореї.
А чи не буде, зрештою, пробувати ворог завалювати такою кількістю дронів для того, щоб пролетіли, ну, умовно, 10? Тобто вони будуть кидати 500 дронів для того, щоб 10 залетіли. Ну, або досягнули цілі.
Цілком ймовірно, тому що це, в принципі, я вже сказав, що шахеди досягли, ну, фактично піку або стелі свого розвитку, і тепер питання постає в кількості виробництва. Знов таки, знаєте, я вже поправляв шановних журналістів, ваших колег, коли вони там заявляли, що противник на нас кидає зграї шахедів, вони там наносять постійні удари. Ну, це невірно. Це невірно. Скажіть, будь ласка, скільки шахедів вчора було запущено? 440. А скільки сьогодні? 58. В середньому за цей місяць, я спеціально робив такі розрахунки, за день противник на всю Україну може випустити 197 шахедів. 196 з урахуванням сьогоднішнього. 196. Якщо ми множимо навіть по, хай буде 200 на 40 кілограм, це виходить 8 тонн вибухівки на всю Україну щодоби. Ось це, власне, все. І тому давайте не забувати ще дуже важливий аспект того, і це знов-таки гіркі уроки, які ми з вами вчимо буквально щодня, я не знаю, скільки часу ще потрібно, щоб їх вивчити. Люди, які знаходяться в сховищах, не страждають. Страждають їх будинки, їх майно, люди не страждають. Ті, хто не перебуває в сховищах, піддають своє життя ризику, що приводить до таких страшних трагедій, яку ми пережили з вами вчора ночі. Тому давайте згадаємо і нагадаємо людям про те, що, шановні друзі, не треба геройствувати, треба берегти себе, своїх близьких, тому під час тривоги перебувати у сховищі.
Насправді це дуже слушне зауваження до того, що у нас є яскравий приклад. Це приклад Ізраїлю. Під час атак, ну, я скільки спілкувався зі своїми знайомими, вони справді дуже дисципліновані. Навіть дзвінок, який був під час повітряного нападу, повітряної атаки, ракетної атаки, на моє питання, де ви, ми всією родиною в укритті або в спеціальній кімнаті, які ми облаштовані помешкання, так, ми в безпеці. Така от відповідь. Тобто вони їх не ігнорують і справді не бачили, що навіть Іран випустив близько 400 балістичних ракет, при тому втрати серед цивільних, ну, не порівняно менші навіть з кількістю ракет.
Абсолютно вірно, абсолютно справедливо. І ми маємо, як то кажуть, вклонитися до землі нашим хлопцям з протиповітряної оборони, які роблять неймовірні речі.
зберігаючи наше життя. І, скажімо так, ми не маємо права дарувати противнику таку радість, садистську радість від того, що ми втрачаємо наших людей. Це злочин проти нас самих. Про це треба так само відверто говорити і чесно.
Скажіть, будь ласка, в якому випадку українські пілоти, українська авіація використовує керовані бомби, такі як GBU-62 та французькі «Хаммери»?
Ну, в принципі, тут практика загальна. Тобто, коли організована взаємодія з наземними та повітряними засобами розвідки, коли досліджена і проведена розвідка повітряного простору, і, скажімо так, у разі найменшої небезпеки, небезпека існує завжди, треба це розуміти, найменшої небезпеки, коли цей удар є найбільш ефективним, такі удари наносяться. Самі розумієте, у нас перше обмежена кількість літаків, а друге обмежена кількість пілотів, ну і невеликий обсяг цих бомб, які ми завдаємо удар, тому вся ця зброя сумарно має використовуватися надзвичайно ефективно і багаторазово, звісно.
Угу. Тобто я правильно розумію, що у випадку, ну просто щоб усвідомлювати, наприклад, якщо зібралося 20 військових і це там якісь офіцери, то, скоріш за все, буде нанесений удар на знищення, ну, в разі, якщо буде мінімальна безпека літаку. Якщо це просто особовий склад, там, я не знаю, якісь солдати чи ті, хто використовується для м'ясних штурмів, проти них не буде застосовуватися така зброя.
Ну, не можна сказати так однозначно. Звісно, офіцери є більш такою, знаєте, бажаною ціллю. Але якщо ми маємо можливість за певних умов, і про ці умови треба окремо говорити, нанести удар і тим убезпечити наші наземні підрозділи, то чому б це не зробити? Ворог є ворогом, які б погони він не носив, і тому його знищення є наш головний пріоритет. Якщо, наприклад, це дасть можливість зірвати штурм противника, а зараз, ну, приблизно такими групами противника, і навіть меншими намагається йти на штурм, самі розумієте, концентрація такої кількості 20 чоловік в одному місці – це джекпот. І гріх не нанести по ньому удар, якщо це можна зробити, як ми вже з вами з'ясували, у більшості безпечно для наших пілотів. Тому такі удари так само будуть наноситися. Звісно, є певний пріоритет, звісно, керівництво визначає в кожному конкретному випадку, наскільки доцільно використовувати і ризикувати такою зброєю, таким особовим складом, пілотами. Ну і такі удари наносяться, але сказати так, що це тільки привілей офіцерів отримати таку бомбу, ну, буде трошки несправедливо.